Гуманітарний вантаж від уряду Словацької Республіки, який складається із трьох великих вантажівок, 14 травня перетнув українсько-словацький кордон на пункті переходу Ужгород-Вишнє-Німецьке. В українські військові частини будуть передані теплі речі та спорядження. У вантажі також взуття, светри, куртки, ковдри та медикаменти.
Ця гуманітарна допомога є зо środków призначених на розвойову допомогу з організації Slovak Aid через Міністерство закордонних справ і Міністерство внутрішніх справ організований транспорт цієї допомоги. І ця допомога призначена є тим разом для Православnej церкви Київського патріархату і для non-profit позаурядовej організації Асоціація для допомоги Україні в Києві. Takže дві організації тепер отримують цю офіціальну словацьку гуманітарну допомогу і вантажівки везуть переважно текстиліє, це таке колдри, влняне деки, прикривки, плахти, лôжковини, лекарнички. Ця допомога, я переконана, що не остатня. Ми організуємо і офіціальна допомога з уряду Словацької Республіки, і допомога багатьох позаурядових організацій, обивательських організацій, котрі складають фінанси, складають потрібні речі і експедують через інші канали, не через офіціальну допомогу уряду. Takže можна сказати, що кожен тиждень, може більш разів в тиждень, якась допомога з Словаччини на Україну є скерована.
Окремо старший інспектор Української служби порятунку Юрій Орос зазначив, що українська сторона щиро вдячна словацькому уряду за допомогу.
Та нагодою я хочу зробити дуже велику подяку особисто пані Янка Бур'янова, ну і взагалі всьому словацькому уряду за ту велику допомогу, яку вони надають в цей досить скрутний час нашій країні. Тому що ми постійно з ними спілкуємося, тобто починаючи з часів Майдану, коли вони приймали наших поранених хлопців на лікування. І зараз, коли у нас такі іде зона АТО, да, дуже великі такі у нас події происходять там, вони постійно, постійно нас підтримують. От, ну, у мене просто дуже великі слова подяки.
В будь-якому випадку українська сторона зазначила, що в ситуації, коли українська армія потребує найелементарніших речей, будь-яка допомога буде актуальною. Тому українці дуже вдячні словацькій стороні.